Доброго дня. Сьогодні працюю на мані. Е, хотів показати, засняв, заснять, да, розказати. Е, живу в Київській області. Ну і в основному взагалі в нас отакі асфальтовані дороги везде. Е, працював на манчику. Е, і їздиш, да, асфальтовані дороги, думаєш, та все, наче класні дороги. Е, що ж, асфальт є, не, не цей. Але коли везеш отакий вантаж, да, людина геній, яка зробила отаку от, хто знає, хто з'їздить з гідробортом, знає, про що я говорю. Що отак можна підійти, відкрити і залізти, глянути, що тут робиться. А коли возиш отакий вантаж, то розумієш, які у нас дороги так, криві. Надо якось залізти. Та не буду я залазити. Ну, коротше, я його прив'язав, примотав так туди, щоб воно, е, щоб воно навіть не шевелилося ні вправо, ні вліво. І при тому всьому, що не передавить його, щоб воно не, не, лоп, не лопнуло від напруги. Е, ну, коли перетягнуте ремнями. Хоп, дві защолочки, защолкнув і поїхав далі. Це на блокпостах, коли зупиняєшся, да, показати машину. Не треба гідроборт відкривати. Раз, відкрив цю штуку, да й показав, да й поїхав. О, місні жителі багато. Так що така от ситуація. Да? Коли їздиш по дорогам, думаєш, та рівні, наче нормальні дороги. Але коли, а воно ще там, ну, коли возиш стекла, то розумієш, що не зовсім вони і рівні. Що вони дуже криві й горбаті. Ем, ще й стекло якесь там таке, що дуже-дуже хрупке, що може лопнуть. Е, ну, мене попередили, просто кажуть, дуже-дуже обережно, бо воно може лопнути. Ну, але довіз там недалечко завод. До заводу осталось недовго. Ну, є сервіс столиця, люди там виготовляють всякі штуки. Знаю, зупинки, зупинки виготовляють, е, які рекламу, рекламу різну. І оце вони замовили привезти стекло. Ой, їдеш, ніби рівна дорога, але мене вже ямки, колдиб там, трясунуло там. Жесть, ну, їдемо. Добре, машин ман, машина ман м'яка, тому, в принципі, стекло не розлетілось. Все, всім гарного дня.